Вітаю! В ефірі інформаційні деталі дня. У сьогоднішньому випуску ми розповімо про таке. Черги біля ужгородського відділення Дельтабанку. Зняти гроші через банкомати неможливо, а щоб отримати готівку, доводиться чекати по кілька годин. Правоохоронці полюють на продавців нелегальних ялинок. Якщо знаходять дерева без спеціальних чіпів, їх конфіскують, а торгівців штрафують. Дитяче дозвілля. Чим займаються діти під час шкільних канікул? Без чого і Новий рік не свято, без ялинки та придбати зелену красуню законно в Ужгороді можна не всюди. В обласному центрі є десять місць, спеціально відведених для торгівлі ялинками. Добросовісні продавці мають усі дозвільні документи, а дерева у них прочіповані. За порушення штраф від п'ятдесяти гривень. Екологи закликають закарпатців бути відповідальними і обирати тільки легальні ялинки. Більше Ірина Крупко.
Майже тридцять порушень за два дні. Стільки фактів незаконного продажу ялинок зафіксували в Ужгороді правоохоронці та муніципали. Тепер, кажуть, гаряча пора. І хоч рейди по точках продажу хвойних проводять чи не щодня, порушників не меншає. Протоколи за незаконний продаж складають одразу на місці.
За порушення правил благоустрою міста Ужгород. Пункт п'ять дев'ять один. Торгівля в невстановленому місці без дозвільних документів органу місцевого самоврядування. То, що є вказано в протоколі.
Торгувати ялинками в Ужгороді офіційно можна в десяти місцях. Аби продавати новорічні деревцята, необхідні дозвільні документи. Чи є вони в ужгородських продавців, стежать міліціонери та муніципали.
Дуже багато незаконної торгівлі. Люди іногородні приїжджають, продаються Львівщина, там, ну, більше Львівщина, ну і наші теж приїжджають. Йдемо, провіряємо, якщо є незаконність, складаємо протокол, залучаємо міліцію, ну і, звісно, потім вилучаємо ялинки, якщо це є незаконно.
За незаконну торгівлю ялинками штраф до тисячі трьохсот гривень. Аби його уникнути, потрібно мати не тільки всі дозвільні документи, а й спеціальні позначки на хвойних.
Чіпи такого формату видають у лісових господарствах при купівлі дерев. А отак виглядає уже прочіпована ялинка.
До того ж продавці укладають спеціальні договори із приватними фірмами, які опісля приберуть місця продажу. Михайло Рошинко показує дозволи та каже, аби виходити документи, витратив аж шість днів, а прибуток невеликий. Якщо минулого року за день без проблем продавав двадцять дерев, зараз ледве вдається збути вісім. Кусаються і ціни у лісгоспах.
Удивила нас цьогорічна ціна. шістдесят гривень за виписку йде в нас. Чіпи помінялися, подорожало все.
Ну, торгівлею не задоволений, звісно, бо йолки подорогли у ціні у цьому держлісгоспі, а ціни лишилися прошлорічні, розходи більші, звісно. Ну, що зробиш?
Покупці ж більше дивляться на пухнастість та ціну дерев. Найчастіше купують ялинки за сто-сто двадцять гривень. Про дозвільні документи у продавців не питають, а от чи є чіпи – дивляться.
Ну, дивимося так. От зараз вибрали одну ялинку, яка нам подобається. Трошки дороговато, але на ній якраз є чіп.
Вот как раз сейчас не дивимося. Там, там смотрели, был чип у продавца, а тут нету.
Та дивимося якраз, що чіпи є, ну не, не на всіх ялинках.
Перевірки муніципалів та правоохоронців триватимуть аж до новорічних свят. Спеціалісти радять не купувати дерева без чіпів навіть за привабливу ціну. Якщо з нелегальними деревами ваше авто, до прикладу, зупинять даївці, заробите штраф від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень.
По п'ятсот гривень на день в одні руки видають у відділенні Дельтабанку. Банкомати фінустанови заблоковані, а місце в черзі займають зрання, та готівки вистачає не на всіх. Людям доводиться відстоювати по кілька годин на вулиці, бо в саме відділення пропускають лише по три клієнти. Детальніше про ситуацію знає Анатолій Костюх.
Ані зняти в банкоматі, ані розрахуватись у магазині. Така ситуація з грішми на картках, розповідають клієнти Дельтабанку вже другий тиждень. Людям видають готівку невеликими сумами і тільки в касах місцевого відділення. Занепокоєні клієнти чергу займають із самого ранку. Ольга відпросилась з роботи, аби забрати частину вкладу. Ще минулого тижня приходила ввечері, але вже з понеділка готівки вистачає лише до обіду.
П'яти годин післяопераційна каса не працює. І в суботу також не працює. Тобто людина, яка працює на роботі, дійсно реально не може зняти. Тобто я пробувала, щоб мама з моєю карточкою, з паспортом, тобто не видають ніяк, навіть на довіреність не видають.
Більшість із тих, хто в черзі, отримують соціальні виплати, тому кожна копійка для них цінна. Серед них нечисленні власники депозитів в іноземній валюті. У Василя Кулика два тижні тому закінчився контракт. Він, як і належить, завчасно написав заяву на отримання грошей, однак ще жодного центу не отримав.
Заява була написана десятого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року. І ніяких от результатів от немає взагалі. Ні відповіді, нічого. От дають мені от по, по п'ятсот гривень, а валюту взагалі не видають.
Поговорити з керівником відділення банку на камеру нам не вдалося. Охорона до зали з телеапаратурою не впускає.
Пожалуйста, один журналіст, без фотозйомки, без і апаратури.
Без фотозйомки. Добре.
Там є розпорядження. Ні, ні, мікрофон.
Не на камеру керівник відділення цього банку розповів, на ситуацію в Ужгороді вплинути не може. Людям і надалі видаватимуть по п'ятсот гривень день та жодної валюти. Щодо долі самого банку, її вирішуватимуть в Києві вже наступного місяця. Це підтвердили і в прес-службі головного управління Дельтабанку у Києві.
У Дельтабанку є погоджений з ен бе у план докапіталізації банку. А, уже перша частина коштів один і шість мільярда гривень була внесена, один і два мільярда буде внесено до кінця цього року акціонерами, власником тридцяти відсотків акцій американською компанією Cargill.
Однак, попри такі обіцянки, незалежні фінансові експерти радять вкладникам об'єднуватись і вимагати у Нацбанку ввести у фінустанові тимчасову адміністрацію. Це дозволить отримувати свої заощадження через фонд гарантування вкладів. А от позиватись не варто, суди вигідні банкам, так вони виграють час.
Закарпатці матимуть дев'ять святкових вихідних. Кабінет міністрів підготував розпорядження про перенесення робочих днів у період новорічних свят. Чиновники рекомендують керівникам підприємств, установ та організацій перенести у дві тисячі п'ятнадцятому році робочі дні друге, восьме та дев'яте січня на вихідні. Тому відпрацьовуватимемо по суботах. Українці відпочиватимуть з першого по четверте січня. п'ятого-шостого січня будуть робочими днями, а потім з сьомого по одинадцяте січня включно знову відпочинок. Повноцінний робочий тиждень розпочнеться дванадцятого січня. Куди подітися школярам під час зимових канікул? Діти радіють, нарешті вільні від уроків. Батьки міскують, чим зайняти своїх чад на кілька тижнів. Про зимове дозвілля закарпатських школярів Олена Остапчук.
Дев'ятирічний Денис, як у фільмі, сам удома, батьки на роботі, дідусі й бабусі далеко. По секрету школяр зізнається, такий варіант йому подобається, відчуває себе більш самостійним. Попри юний вік, Денис не чекає на маму чи тата, а вчиться сам про себе піклуватись.
Я граюся своїми іграшками, я можу сам собі підігріти їсти. Дивлюся інколи телевізор. Якщо погода хороша, то я можу вийти на вулицю і гратися з моїми друзями.
Ангеліна теж проводить канікули вдома, проте не сама, а з бабусею. У дівчинки купа справ, готує близьким подарунки на новорічні свята, вчить колядки, прикрашає ялинку.
Мені треба зробити шість подарунків. Ялиночку, зірочку, шарик і, і може ще щось намалюю.
Бабуся Ангеліни Галина Сергіївна радіє, хоча би взимку може більше часу провести з улюбленою єдиною онукою.
Ми займаємося багато, навчаємося, пізнаємо все нове, наряджаємося, готуємося до різдвяних свят, до Нового року, до, до всього, до колядок, до щедрівок. І дуже щасливі, що ми разом, що ми одна одну допомагаємо, одна одну любимо і надіємося, що канікули її веселіші заради того, що вона не одна, а зі мною.
Альтернатива домашньому відпочинку – шкільні гуртки та святкові вистави. Попри канікули у навчальному закладі гамірно, у спортзалі саме тренуються майбутні баскетболісти.
Люблю баскетбол, бо це така гра, що треба бігати багато, цікаво, азарту багато дає.
Я ходжу на тренування понеділок, в середу і в суботу.
У лінгвістичній гімназії навчається шість сотень дітей, тридцять відсотків з них приходять і на канікулах.
Підготовка до олімпіад тепер, гуртки прикладного мистецтва, наприклад, за спортивні секції ми вже говорили, бібліотека працює. Тобто, якщо нема що робити, приходимо в школу і тобі робота завжди і по вподобанням знайдеться.
Працює практично без вихідних і Ужгородський палац дітей та юнацтва. Три тисячі вихованців Падіюну щодня відвідують близько двохсот гуртків. І канікул тут не передбачається, навпаки, попереду багато новорічних заходів. Не обов'язково бути вихованцем Падіюну, тут чекають на всіх охочих. Якщо дитині сумно вдома, двері закладу відкриті щодня.
Під час новорічних канікул ми запрошуємо просто всіх дітей міста Ужгорода, Закарпатської області, наших гостей міста прийти з батьками, з друзями на наші заняття і зробити щось своїми руками.
Психологи рекомендують у перший тиждень канікул дати дітям відпочити від уроків і домашніх завдань. Іншу частину вихідних радять присвятити мистецьким та спортивним гурткам, аби дитячому організму було легше адаптуватися до нового навчального семестру.
А дітей-переселенців зі сходу України розважають різдвяними виставами. Студенти Ужгородського коледжу культури та мистецтв спільно з Закарпатським Червоним Хрестом влаштували для малечі новорічне свято з казковими лісовими звірами та драматичними перипетіями. Їжачок, зайчик та сова врятували новорічну ялинку та самого Діда Мороза від казкових злодіїв. У нагороду отримали щирі посмішки та гучні оплески п'ятдесяти маленьких глядачів. Після спектаклю малята водили хороводи біля ялиночки, грали в цікаві ігри і, звичайно, отримували новорічні подарунки.
І реквізити, і костюми зроблені руками самих студентів. Ми дуже раді, що у нас є контингент, є глядач, тому що студенти можуть себе проявити і оцінити їхню роботу. Саме може глядач, наскільки добре вони підготовлені.
Это не просто мультик какой-то, а это живые персонажи, которые, ну, могут что-то рассказать такое и передать теплоту какую-то, живую теплоту, не просто какую-то из кино там или из фильма.
І про погоду. У найближчі дні синоптики не обіцяють нам зимову погоду. Сніг на Закарпатті завтра можна чекати лише у горах, прогнозують у обласному гідрометеоцентрі. У всіх райцентрах прослідковується плюсова температура у майже десять градусів. За кілька днів похолоднішає, очікуються дощі та зниження температури до двох-чотирьох градусів тепла. А двадцять дев'ятого-тридцятого грудня навіть випаде сніг та не протримається через плюсову температуру, кажуть синоптики.
Днем все-таки все равно маленький, но плюс, а ночью маленький, но минус в пределах один три мороза, а днем один три тепла. Вот примерно такая температура, такую температуру следует ждать на тридцать первое число.
Це була уся інформація, яку ми вам хотіли розповісти. Наші сюжети ви можете переглянути на сайті двадцять один ті ві крапка інфо. Якщо у вас є важлива інформація, повідомляйте нам у розділі «Контакти». Дякую, що були з нами. Бережіть себе й до завтра.